Ой, так, що там сценарій пише цей лор розкиданий по 12 кусків, ага. І книгам. Ага. Ага. Ще, ще й по зобразенєм. Ага. Нахуй я живу. Це історія не про ігри, а про дві сім'ї, чия спащина побудова. Блять, <пл *дь>, сценарій хуйня. Побудована на ремінанті та агонії Ми не просто пройдемося про хроноро. Блять, хто писав це. По хронології ми розберемося у суті, чому Вільям Автон якимось хіром живий і хто такий золотий Фредді? Візьміть камеру, перевірте двері і не охірійте, хто за ними сидить. <гх succession> та приготуйтеся до нашого найглибшого занурення. Починаємо з джерела, якого, блядь? Водина в що? А, зла, а, чи сім'ї Афтнів. А, ну погнали. Велком дефреді фазберс Піцорія. Співзосновники Генрі Емілі, творчі геній та Вільям Афтон, інженер і бізнесмен. Їхня дружба закінчилася першою смертю. Перша жертва Чарлі Емілі, донька Генрі вбити вільму біля ресторану, її душа вселилася в маріонетку. Чарлі є першою шальондрою на районі, блядь. Що ж ти ржеш так твоє? Хто дарує життя їй? Шльондра дарує життя іншим. Ти що їбану? Хто на сука писав ці блядські сценарій? блядь. Блядь, є ніхто і мама з пістолітами нахуй. Ой, блядь. Чарлі стає першою, хто дарує життя іншим душам. Вона поміщає їх у аніматроніки. Вільям психопат, що став одержимим безсмертям. Його мотиви не просто вбивати, а експерименти над життям і смертю. Він використовує костюм Спрінгбоні для скоєння злочинів, оскільки костюм Спрімпінлок дозволяє бути і аніматроніком, і людиною. П'ятеро розмітних дітей. Вільям вбиває їх, їхній душу вселяє з усією квартет. Фредді, Бонні, Чіка, Фоксі, а також золотого. Преді. Ми обговоримо, як Вільям намагався витягти ревенант з цих тіл пізніше, плачучий хлопчик, його смерть від Укус 83, спровокованого його ж братом, стає ключовим моментом його кошмари, у ФНАФ 4 це не гра, а свідомість його агонії перед смертю. Елізабет, її вбивство Бейбі через ігнорування заборон батька було самою іронією. Вона, як Бейбі. Бу буде пізніше керувати Еннардом і використовувати тіло свого брата. Майкл Авто. Його історія спокута. Він охоронець ФНАФ 1. Майкл Шміт. Чи Майк Шміт? Сістер Локейшн. Де його? Ви потрошили? І він став зомбі? Та ФНАФ 6. Його мета. Зупинити батька. Ремнант це не просто містика, це наукова гіпотеза Вільіма. Він виявив, що високі температури звільняють душі, а металеві сплави можуть їх утримувати, особливо якщо вони просочені агонією. Ренард ідеальний приклад Ремнант це злиття чотирьох аніматроніків після того, як Бейбі була вигнана. Він став Молтон Фредді. Де більшість душ, крім Елізабет, продовжують діяти? Голден Фредді один із найскладніших аспектів. Він не має ендоскелета і з'являється як галюцинація. Чому? Тому що він утримує дві душі. Душа Кезеді, п'ята жертва, найбільш мстива. Вона справжній мучитель Вільяма у Ultimate Custom Night. Це власне пекло Вільяма, створене гнівом Кесиді. Шадоу Фредді та Шадоу Боді. Вони ймовірне тілення магонії або негатив Ремнант. Шадоу Фредді може бути уособленням у Кусу 83 або чимось, що Вільям використав для маніпуляції. Ці сутності також відіграють роль у звільненні. Шадоу Фредді може бути тим доведе оригінальних аніматроніків до Вільяма у міні у ФНАФ 3 Відкриття першого ресторану, вбивство Чарлі Емілі в 1983 році. Її душа вселилася в маріонетку, смерть плачучого хлопчика від укусу, ресторан закривається через інцидент. Вільям створює фонтан аніматроніків, вбивство Елізабет в Бейбі, початок експериментів Вільяма з Ревенантом. Нова піцерія аніматроніками, п'ятеро зниклих дітей, вбиті Вільямом тут. Друга хвиля або перша, але душі всіляється тут. Нічні охоронці Джеремі Фітжеральд Фіцера... та Фрітс Сміт Майкл? Вільям повертається до старої піцерії і руйнує оригінальні костюми аніматроніків, щоб витягти Ревенант. Він помирає у костюмі Спрінгбоні. Тут охоронець Майкл Автон під псевдонімом. Він звільнений за смердючість і втручання в аніматроніки. Він намагається звільнити душі. Майкл, керуючись місією батька, йде до Сістролокейшн. Його випотрошує Енард. Він стає зомбі, але виживає. У 2015 році через 22 роки знайдено останки Вільяма Афтона у костюмі Спрингбоні на атракціоні, душі, фантом аніматроніків, галюцинації, викликані агонією спрінтрапа. Майкл Афтон, який влаштувався в ту піцерію, де знайшли його батька, Він піджигає її і звільняє душі дітей з аніматроніків і душі дітей. Нарешті отримують щасливий день, але спрінтрап після пожару виживає. Генрі Емілі організовує пастку, фінальний ресторан. Він збирає всіх, хто залишився, спрінтрап, Вільям Автон, Молтон Фрейді, Еннард і Майкл, Скраб Бейбі, Елізабет та Лефті, Маріонетка, Чарлі Емі. Фінальна промова Генрі Емелі. Емоційна кульмінація. Він спалює будівлю. Майкл нарешті спочиває. Генрі та Чарлі вільні, але Вільям залишається. Зв'язок розірває. Пробач, що перериває тебе, Елізабет. Якщо ти взагалі ще пам'ятаєш ці ім'я. Не боюся, але тебе ввели в Оман. Ти не для того, щоб отримати подарунок. І тебе сюди покликали не та особа, про яку ти думаєш, хоча вас усіх справді покликали, вас покликали сюди. Лабіринт звуків і запахів. Хівних шляхів і нещасть. лабіринт без виходу, лабіринт без призенсам Ви навіть не усвідомлюєте, що ви в пастці. Ваша жага крові змушує вас ходити нескінченними колами. Переслідуючи крики дітей у якихось невідомих кімнатах, що завжди здавалися такими близькими, але водночас недосяжними, але ви ніколи їх не знайдете. Ніхто з вас тут, ваша історія, закінчується. А ви, чудовиська, що застрягли в коридорах. Замріть і віддайте свої душі. Вони вам не належать для більшості з вас. Я вірю, настане спокій і можливо, щось більше чекає на вас після того, як дим розвіється, проте для одного з вас відкрилася найтимніша безодня, пекла. Моя доню, якщо ти тут, якщо ти мене чуєш, я знав, що ти теж повернешся у твоїй природі захищати не видно. Мені шкода щодо того дня, до того дня, коли тебе виставили за двері і залишили помирати. Нікого не було поруч, щоб підхопити тебе на руки, так як ти підхоплюєш інший. І Що потім сталося з тобою? Я мав би знати, що ти не захочеш просто зникнути. Тільки не моя донька, тоді я не зміг тебе врятувати. Тож дозволь мені врятувати тебе зараз. Це не гра. а чистилище Вільяма, створене Кесиді, душею Золотого Фредді. Вона мучить його, використовуючи його аніматроніків. Це показує, що Кесиді наймогутніша і найбільш невгамовна душа. Вільяму все-таки вдається вибратися із свого частилища, яке йому влаштувала душа Кесиді. Компанія Fazbear Entertainment наймає розробників, щоб створити VR-гру, яка очистить ім'я компанії, але сканування старих плат призводить до появи цифрової форми – Клічтрапа. Кліч-трап знаходить нового послідовника. Розробника Ванесу ванні. Він керує нею за допомогою маніпуляції, готуючи її стати його новим тілом або помічником для нового циклу вбивства. Піцаплекс побудований на руїнах Фредді Фасбер Піцсаплейс. Головний герой Грегорі, дитина, яка потрапила у пастку. Йому допомагає Глемрок Фредді. Це найдобріший аніматронік в історії. Чому? У фіналі ми бачимо Бернтрапа, згорівший костюм Спрінтрапа. Це Віллям, який знову використовує залишки свого старого костюма. А Ванні намагається його відновити. Це доводить, що справжнє зло не померло. В це нескінчений цикл. Вільям вбиває, Генрі очищає, Майкл намагається все виправити. Але агонія Вільяма завжди знаходить шлях назад. Це війна душ, що триває десятиліттями. Якщо ви додивилися цей аналіз до кінця, ви справжній детектив Лору ФНАФа. Яку частину лору, на вашу думку, варто розібрати ще детальніше, напишіть у коментарях, підписуйтесь та перевіряйте камери. Дякую за перегляд! Виступаємо на днях народженнях, поминках і корпоративах.